Тобі потрібно йти в клас навчання. Для дитини це був просто стрес. Як це так, виходити з кабінету психолога? В кабінеті психолога ж ми просто весело проводимо час, робимо такі арт-терапевтичні техніки, і ніхто ж не <laughs> заставляє там робити ці уроки, ці домашні завдання. І для дитини це був певний стрес. Ну, звичайно, в мене в кабінеті скільки іграшок, у мене в кабінеті і є пісочок, у мене в кабінеті є такі гамачки, у мене можна так зручно сісти і зробити там щось помалювати, щось пописати, те, що ти хочеш. А на уроках потрібно робити те, що потрібно. Там є програма, ми маємо це все виконувати, і для дітей це все якраз таке, от, а це певний стрес буває, як це так, я що вже ось виходжу з цього кабінету. І тому ми якраз так раз і переключаємо дитинку для того, щоб вона трішки, ага, туди, сюди, п'яте, десяте, пішли, ага, туди, весело, не весело.